Друзі, усіх вітаю! У нас в продажі з'являється популярний надійний автомобіль Skoda Fabia 2009 року випуску з 1.4 бензиновим мотором, оригінальним пробігом та кузов у нас весь повністю в рідній фарбі. І давайте перейдемо до огляду. Автомобіль у нас обслужений, тут були замінені стойки, ручник, ніяких вкладень взагалі не потребує, має охайний та доглянутий стан як ззовні, так і всередині. Взагалі автомобіль, я вважаю, чудово підійде для міста, адже він досить компактний. Також маємо місткий багажник, він у нас тут охайненький. Також ми маємо докатку. Далі погляньте, як виглядає задній ряд сидінь. Сидіння в нас що передні, що задні в чохлах, але мають дуже охайний вид. Такі у нас карти і у нас там весла. До речі, досить просторенько, я вважаю, місця для ніжок більш ніж достатньо. Також погляньте, як виглядає наш передній ряд сидінь. Сидіння у нас на механічному регулюванні. Також маємо передні склопідйомники, підігріви дзеркал, звичайне кермо, але воно рідне і погляньте, в якому класному стані. Давайте ми запустимо мотор. Взагалі, отлично завелась машинка, працює чітко. Погляньте, помилок ніяких на приборочці у нас взагалі немає. Тут пробігу 179 тисяч, пробіг у нас оригінальний. Така встановлена магнітола Kenwood. І, до речі, у нас є тут кондиціонер, і він заправлений. Погляньте, як перемикається коробка передач, взагалі чітко, супер. Також маємо ось підкурювач, звичайно, нема підлокотника, але я думаю, нічого страшного, будете держатися за кермо двома руками. Кондиціонер, як я казала, заправлений, підстаканнички. І взагалі класна машинка, приїхали, купили і катайтесь собі. Недорога в обслуговуванні і має невеликий розхід палива. Ну і придбати нашу Фабію 2009 року випуску ви можете у нас на авторинку за ціною 5700 доларів. Звичайно, якщо у вас немає всієї суми коштів, ви можете придбати цей автомобіль на виплату в лізинг або кредит. Детальні умови надішлемо вам в особисті повідомлення. Пишіть лише в коментарі, звертайтеся. І машинка знаходиться у нас на площадці, авторинок Біла Церква, Сухоярська, 18. Працюємо ми щодня без вихідних.